У вас енергія дня, рицарь кубків. Несу любов у світ. Приємна карта, кубки, емоції, емоційний день. Лицар кубків — залицяння. Це якесь таке, знаєте, то до вас можуть такі якісь компліменти нести там вам. Ну, залицяться, як кажу, знаєте, підмигувати. <laughs> Щось подобається. Ідіть за емоцією. Відкривайтеся коханню, почуттям. Якесь таке емоційно наповнений день. Приємний. Такий, знаєте, я, я б сказала, такий трошки ігривий. П'ятниця, трошки якийсь такий ігривий. <laughs> Давайте подивимося причина, чому ви саме будете в енергії е, рицаря кубків. Те поясніть. Ну, що можна тут сказати? Залицяння. Що тут може бути? А залицяння можливо бути, е, знаєте як, я вам хочу сказати, бо там далі дія конфліктна. Е, от можете щось або ви, або хтось, на кого ви там комусь щось доручили зробити, бо тут маю своє, да, отримаю своє. Е, і це могло бути не зроблено. І от щоб вас якось ублажить, щоб ви не сильно вругалися, от почнуть перед вами там е, і на правій ножці, і на лівій ножці, і що купити, і що подарити, і якось не знати, як до вас підійти, щоб вас якось трохи е, ну, розслабити, <laughs> да, скажімо так, вашу бдительність уменьшить. Але все одно події. Буде якась конфліктна ситуація, буде все одно якась війна, ви будете стояти на своєму, ви будете якось, знаєте, доказувати, доводити. І в конечному ітогі все одно по ітогу ви отримаєте своє. Ви відстоюєте і ви будете цим дуже-дуже задоволені. От якось стоїмо і нікуди. Я задоволений, я хочу. От у когось, знаєте, що може бути? Е, предложать там руку і серце, да, виходь за мене заміж, да? А ви такі, щось ти там не зробив оте, і те, і те, конфліктна якась, треба було робити, коли я тебе просила, там, ну, оце таке ось таке. А в конечному ітогі все одно приймаєте, маєте своє кохання і йдете навзамен. Займ. <laughs> Тобто, тобто в когось може бути по цим доповнюючим картам, в когось може бути і так. У мене дивляться різні люди, різні, різного віку, різного статусу, але це емоційний наповнений день. У когось може бути, хто вже одружений, бо тут королева Пентаклі – це жінка, яка господар, господар, ем,